Так, шановна громада, Сергій Вікторович, голова районної державної адміністрації, ми так як громадою виявили бажання прийти до нього спілкуватися. Будь ласка, які питання?
Ну, окрім всього іншого, у мене сьогодні прийом громадян з десятої до, до першої.
Так ми, ми ж і прийшли.
Все, нема питань.
Сергій Вікторович, ви так і зробили.
В такому форматі будемо спілкуватися.
Прийомний день, так. Прийомний день.
Добро?
Зараз з громади люди хочуть задати які питання, з вашого дозволу. Ми хочемо почути на них відповідь і зрозуміти, в якому напрямку ми будемо далі рухатися.
Прекрасно. Прек...
Можна мені?
Ну, якщо пан Анатолій не знає відповіді на питання, хоча ми з ним спілкуємось, а в гарячі дні там через день спілкувалися.
Ні, знаю, ну людей. Сергій Вікторович, людей є ще.
Все, нема питань, давай.
Я представляю самооборону Обухівщини, громадське формування, прізвище моє Кокоба Микола Вікторович.
Ще раз.
Кокоба Микола Вікторович. Вчора було засідання Координаційної ради нашого громадського формування.
Угу.
І ми вирішили винести, так сказати, довести, довести до вашого відома нашу позицію в дальнішій нашій співпраці, в нашій роботі, в нашій діяльності. Значить, виникли питання слідуючого плану. Ми не задоволені тим, наше громадське формування, були також запрошені представники різних громадських організацій. Ми не задоволені тим, що влада в районі не починає діяти, тобто не починає жити по-новому, як написано на бігбордах Порошенка. Ми не розуміємо позицію влади, значить, в якому плані. Чому влада не працює, не видно їхньої дієвої роботи. Тобто, як то кажуть, то кажуть, а воз і нині там.
Давайте більш конкретно. Що значить не працює, що значить не видно? Який воз де стоїть? Давайте конкретно.
Конкретно, ми не бачимо результатів роботи по виявленню і припиненню порушень законодавства в різних сферах діяльності на території нашого району.
Які саме?
В містобудівній сфері, наприклад,
Давайте конкретно. Так, що саме?
ми бачимо, що ряд об'єктів будується самовільно, без дозволів, з порушенням, з порушенням законодавства. Ніяких мір по цьому питанню не приймаються. Це одне.
Є, секунду, давайте таким чином. Де що будується? Незаконно, або, або без документів, або побудовано.
Або побудовано, або побудовано.
Ну так скажіть, де?
Так, називаю вам. Значить, якщо брати з початку району, заїжджати зі сторони Києва, ми їдемо в село Підгірці.
Так.
З правої сторони бачимо ресторан «Хутірець». Правильно чи ні? Як він називається правильно? Ми бачимо, що цей ресторан побудований на земельній ділянці, яка належала раніше під житлову забудову. Вона знаходиться під мурок цього ресторану, знаходиться за сім метрів від полоси дороги державного значення. Скажіть мені, будь ласка, це законно чи ні? Побудувати там ресторан? От.
Це коли він почав будуватися? Він уже збудований?
Він збудований. Він збудований.
От. Почому, чому він до сих пор працює? Туди посилалась перевірка. Перевірялась законність побудови, функціонування даного об'єкту.
От саме на цей ресторан перевірка не відправляла. Скільки ресторанів в Обухівському районі, ви знаєте?
Я знаю, що в Підгірцях їх п'ятнадцять.
Окрім Підгірців.
Окрім Підгірців, порядка сорока.
Ну, от сорок ресторанів. Всі побудовані правильно.
Давайте будемо перевіряти.
Ну так давайте, ви ж до мене з приводу претензій вже пред'являєте, причому не, не, не просто е, прийшли без пропозиції, а ну перевірте ресторан, да, або відправте комісію туди.
Да, я... Дальше. Ні, ні, я, я, я прийшов з пере...
Ви питаєте, а чого ви туди за місяць своєї роботи ще не відправили перевірку?
Я, я прийшов. Ми, ми прийшли для того, щоб вам допомогти.
Я записую. Давайте, да, я тільки за.
Починати працювати, піднімати, щоб ви піднімали чиновників з кабінетів.
Тільки в мене пропозиція, що не тільки по одному ресторану хутірець, а от якщо є сорок, значить по всім сорока перевірки.
Ні, ви конкретно, ви, ви конкретно сказали, ви конкретно сказали, що приклади вам навів.
Так.
Я вам навів.
Так. Я записую.
Далі ми движемося. З лівої сторони Голубе озеро.
Там, де це імперія, да, це?
Ресторан «Імперія» і так далі, і тому подібне.
Угу.
Витримана природно-захисна смуга, значить, кругом Голубого озера. Не витримана. Що там за будуються готелі в прибережній?
Там ведеться по, по цьому Голубому озеру, як мені доповідали юристи, ведеться чотири чи п'ять судових справ. По різним, там по, по різним тим об'єктам вони роздавали свій час е, різними суб'єктами і різними способами, і ведуться чотири судові справи. Е, районна, не районна, обласна прокуратура е, подавала в суди. Ми позицію прокуратури підтримуємо про повернення цих земель в державну власність. Тут, причому суди, я можу зараз викликати юристів, щоб вони розказали докладніше, коли деякі суди. Але в одних, в, по одним справам суди і ще там остання судова інстанція, це, чи точніше перша, це в Обухові, а решта це апеляційні суди і касаційні.
М? Я не буду вам конкретно перераховувати.
Ні, ну ви, ви сказали, от по цьому я точно знаю, що там е, е, прокуратура вже давно е, намагається повернути це
Хорошо.
А скільки время
через суд.
Ну, ну ос,
вже воно длиться?
Все, все.
основне питання,
Я не впливаю на процес прийняття рішення судом, розумієте, скільки часу.
основне питання, чому ми тут зібрались, це...
Я до, до суду вперед і спитайте, чому там е, одне засідання переноситься і друге, там між ними два місяці між засіданнями.
Пожалуйста, не перебивайте.
Сходіть до суду і спитайте в них.
Да. Але основне питання, що нас спонукало до зустрічі з вами, це робота із сім'ями і надання допомоги сім'ям мобілізованих на
Зайдемо, зайдемо. Чого ні?
АТО.
антитерористичну організацію. Ми маємо факти незаконного звільнення мобілізованих з роботи. От, далі.
Коли ви про них дізналися?
Два дня назад.
Ну, вже не, не перший день.
Так а чого ви до мене не прийшли і не сказали, що в мене є?
Ми, ми дізнались в неділю і прийшли до вас сьогодні на прийом.
На прийомний день.
Все, нема питань. Значить, мені конкретні факти по звільненням і по е, чи то приватні підприємці, чи то державні установи, які звільнили тих людей, які займаються зараз війною на Сході, да, е, на нашому боці, значить, я буду розбиратися по кожному цьому факту окремо і включно до того, що прокуратура буде підключена і всі інші органи. Тут абсолютно немає ніяких питань. Ви, якщо бачите і знаєте про е, такого роду факти, то чим швидше ви повідомите, тим швидше я зреагую на ваше повідомлення. І не треба чекати е, прийому громадян там і все інше.
Ми прийшли.
Е, хлопці до мене заходять через день, коли треба. Ваші, ваші керівники.
Ви розумієте, хлопці заходять, от, але, але, але результатів, результатів вирішення проблем немає.
Ні, так вони заходять не просто добрий день сказати, а по конкретному питанню. Яких проблем результатів немає?
От.
Давайте конкретно говорити.
Значить, по, по різним сферам, по різним сферам, в любих, в любих сферах е, діяльності, значить, в земельному законодавстві, порушення земельного.
Ну, що таке в будь-яких сферах? Ну, друзі, давайте таким чином. Є процедура прийняття будь-якого рішення, так?
Давайте по черзі.
Є процедура повернення прийняття цього рішення. Е, кажіть мені конкретно, де які порушення, де які застереження у вас є, а не в цілому. Я так само е, півтора місяці тому був е, з іншої сторони барикади, а не сидів в кріслах. Я все своє життя якраз займався більше політичною діяльністю і, і саме сторони опозиції.
Значить, ми
Тому я розумію, що таке можна сказати, все погано. Скажіть мені конкретно, які пункти, для того, щоб ми з вами конкретно їх вирішували. Все.
Пункт один. І прохання, вибачте, моя фамілія Тагул, звати мене Руслан, я представник самооборони.
Будь ласка.
Я дуже, ну скажімо так, знаю тяжку вашу роботу. Ми також на вас...
Тим більше, що я тільки входжу в справу. Я, я, я завжди кажу, хлопці, підказуйте мені, де, що, які провисання є.
Да, ми, ми на вашому боці, ми на вашому боці, ми прийшли сьогодні підтримати вас.
Так. Дякую.
Ситуація яка? Луценко Олександр Григорович двадцять третього березня був приз мобілізований на військову службу. Зараз він захищає кордони нашої держави. двадцять шостого березня його звільнили незаконно з роботи, він працював в РЕСі. Я вчора особисто був.
Почекайте, двадцять шостого березня?
Через три дня його звільнили з роботи. Ми про це не знали.
Ну, вже ж більше місяця пройшло.
Ми не зна-, ми не знали про це, ви розумієте?
Угу.
Дружина, я не знаю, вона просто боялася, вона розуміє ситуацію, не сказала цього. Вона бачила, що нічого не відбувається, нічого не змінило. Ми знаємо, що змінили в державі дуже багато. Ми прийшли сьогодні до вас і просимо вас, як представника е, влади, яку ми підтримали повністю, вирішити питання з поверненням Луценка на роботу сьогодні, вкрай завтра. Це рішення, це я розумію, ви мене будете перебивати, це рішення, ви, е, це, це рішення, Да, це рішення, це рішення можна виконати за допомогою прокуратури.
Абсолютно. Я не перебиваю.
Я вас дуже прошу, ситуація яка, ще один момент.
За годину.
Да, ще один момент. Під Волновахою ми знаємо цей кривавий розстріл наших бійців. Е, на Щорса в Києві лежить людина, е, яку звати Сергій, да, який з Калетня. Ми вчора в нього були. Для того, щоб йому отримати допомогу, йому треба зібрати кучу справок. Ми вчора те, що змогли, назбирали від громади Обухівщини, завезли. Я вас прошу, зверніть увагу.
Ну,
Крім того, дивіться, ситуація яка. Тут присутні матері бійців, які там воюють. Ми, громада Обухівщини, за допомогою волонтерів, самооборони, ну всіх організацій, Ради Майдана, збираємо кошти на бронежилет. Ми назбирали там, не знаю, на п'ятнадцять бронежилетів, щоб відправити нашим хлопцям, які нас захищають наші кордони. Є момент, коли е, матері кажуть, що е, ситуація яка? Нова почта вскриває там ті посилки на востокі, да, і витягує ці бронежилети, вони доходять до адресата. Як вирішити це питання? Ну основне питання, будь ласка, покажіть вашу роботу, верніть на місце Луценка сьогодні вкрай завтра. Це ви, ви зможете зробити. Якщо не може зробити прокуратура, ми прийдемо до неї зараз.
ні, почекайте, да. Якщо, дивіться, друзі, ви говорите, що з кінця березня людину звільнили, да? Ну просто ви тільки про це дізнали.
Ну ми не знали, про розумієте?
Ну, так ви, от ви тільки дізнали, для того, щоб вирішити це питання, не треба збиратись усім. Чи хтось...
У нас багато питань.
У нас багато питань повірте.
Ні, так давайте, давайте от по конкретно по цьому питанню, да? Ви, ви його озвучили, я зараз через прокуратуру з'ясую, в чому справа. Більше того, начальника РЕСу так само сюди викличемо для того, щоб...
Будь ласка, хай прийде. Ви знаєте, я вчора був у нього, вибачте, що перебив вас.
Щас, секунду.
Йому зателефонували, він должен зараз приїхати.
Все, зараз, якщо буде начальник, ми, ми задамо йому питання, це прям і все.
Ви знаєте, я вчора... Я вчора особисто був у нього на прийомі, він не представився, правда, мені це не суттєво.
Питань, проблем немає. Угу.
Я задав йому питання, в чому проблема з Луценком, мені каже, коли, коли його звільняли, ми його запросили в кабінет.
Угу.
І приїхав е- Левченко. І ми його запевнили. Яке має відношення Левченко до РЕСа, я, ми не, не розуміємо поки що.
Левченко мається на увазі міський голова.
Да, да. Так що ми теж його хотіли бачити. Хай прийде, якщо...
Почекайте, ну ви прийшли до мене, а не до міського голови.
Ні, ну ми... Ні, слухайте.
Зараз
Ми вам
Ні,
через годину
розказуємо оперативну
ні, ми вам, дивіться, ми вам розказуємо обстановку.
підете до міського голови. Все, я зрозумів.
І Левченко сказав мобілізованому, що коли ти прийдеш після мобілізації, ми тебе знов в РЕС устроїмо. Що значить ми? Левченко устроїть його в РЕС?
Ні, ну це дурниця.
Ну, тобто ви розумієте, ви хочете ще примір? Примір розказую, в Трипіллі громада зупинила вивіз землі. Зупинила, ви знаєте ситуацію.
Не Трипілля, дерев'яну.
Ой, дерев'яні, ви знаєте ситуацію. Поставили пост.
Я знаю, тому що представники цієї громади телефонували до мене і практично я давав команду виїхати вночі туди, а потім ви під'їхали туди самообороною на це місце.
Так я знаю. Ні, я не кажу, що це ви, я кажу громади. Громади.
І поїхали.
Ви дивіться, ми поїхали, коли там машина патрульна, коли патрульна машина
І, і після того вже, вже другий тиждень не вивозиться звідти земля.
Да ні, там, да ні, там була
залишилась,
Хлопці, хлопці, якраз, якраз і по землі так само.
зовсім інша ситуація.
зовсім інша ситуація була.
Ну, дивіться, шановні друзі, Шановні друзі, у мене є пропозиція. Є перелік питань у вас для того, щоб їх вирішувати. Перше питання ви озвучили. Зараз ми з'ясуємо з приводу начальника РЕСа, і він буде тут, задамо, і я йому задам при вас це запитання, чому звільнена людина, яка зараз воює. Це, цього категорично не може бути. З приводу допомоги Сергію Пащенку. Адміністрація, ми вже звернулися в тому числі по всі, і це стосується не тільки його, в Обухівському районі більше двохсот чоловік уже, які призвані.
двісті п'ятдесят.
Це остання, яка була хвиля. Зараз воєнком якраз за межами Обухівського району поїхав в частини, дивиться, розбирається, тому що насправді там проблема не тільки в бронежилетах. Там елементарних речей немає для людей.
Про це й мова. Про це й мова.
Ні, ні, ні речей гігієни, ні одягу, ні їжі і так далі.
Можна мені, як мамі військовослужбовця, запитати вас, чи може наша державна адміністрація, наша місцева влада взагалі
Запитай.
Воєнкомат.
вирішити питання про доставку нашим мобілізованим на Сході волонтерської допомоги? Чому два місяці ми самі своїми силами, як могли, доставляли своїм дітям ті засоби гігієни, полагались на волонтерів Запоріжжя, Донецька. Зараз там критична ситуація.
Ну і в Обухівщині вже зібралась група волонтерів, які збирають.
Так от, саме обухівські волонтери, так, я допомагаю тій самій Оксані Павлів, яка одна на сьогоднішній день волонтерка безпоко...
Так. Так, так. Угу.
потурбувалася про доставку бронежилетів для всіх наших.
Почекайте, а як одна дівчина потурбувалася, тут сидить сто п'ятдесят чоловіків.
Вона перша організувала це все.
Вона перша почала.
Вона є організатором.
Ну, от бачите, от, от дівчина молода почала перша, а самооборона е, чого чекала до цього часу, вибачте.
Я хочу від вас... Дякую самообороні Обухівщини, яка надала вчора найбільшу суму для закупівлі бронежилетів, тому що ВОЗ по рішенню державному і нині там. Тому не потрібно на самооборону зараз е, говорити.
Ні, я питаю.
Скажіть мені, чи можете, от місяць буде сімдесят другій окремій моторизованій бригаді. Там, крім нього, ще є обухівчани. Я не про свою лише дитину. Чи зможете ви, якщо будуть закуповані бронежилети, доставити їм ці бронежилети, засоби гігієни?
Так, однозначно. Ні, питання в тому, дивіться, тут ситуація така. Е, офіційно е, адміністрація має право використовувати тільки ті кошти, які в мене йдуть по бюджету. Е, що це за кошти? Зараз я от протягом цього місяця я підписую документи платіжні. Це тільки заробітна платня, тільки електроенергія комунальним і опалення. Все. В бюджеті, секундочку, ви запитали, я вам відповім. В бюджеті Інших статей розходу немає. Є одинадцять тисяч на весь рік, це на допомогу. От ми е, Сергію Пащенку із цієї суми п'ять тисяч виділили це пораненим. Це теж, ну, тут не треба дякувати, ну, якби це, це не те, за, за що треба дякувати.
Дякую.
Е, в межах бюджету у нас дуже обмежені ресурси. І більше того, якщо я візьму і використаю якісь інші там кошти з одного місця в друге, то до мене прийдуть одразу всі перевіряючі органи і почнуть розказувати, що я там порушую бюджет і, і все інше.
Сергій Вікторович, в мене просто питання, чи доставите ви?
Але, але дивіться, але дивіться, е, ну, окрім того, що казначейство не пропускає ці кошти, але тут інша справа. Е, до нас приходять так само е, там сільськогосподарські е, е, виробники, підприємці і все таке інше. Я чітко всім на всіх нарадах кажу, якщо з вас хтось щось десь починає пальці загибати і вимагати, говорите мені. Для того, щоб я давав по голові за такі речі. Ніяких там питань мзди або всього іншого бути не може. І його не буде. Але це не означає, що там е, виробники, які працюють, що вони самі собі займаються і, і, і нічого. Тому що є лікарні, є е, швидкі допомоги і так далі, у яких той же самий бюджет обмежений на елементарно на паливо для швидкої, не може виїхати. І тому я так само прошу, допоможіть напряму лікарні, допоможіть на, напряму е, швидкій допомозі і так далі. І так далі. Ті ж самі пожежники, прийшов до мене е, рятівник і каже, а у мене дізеля там за місяць тільки на один виїзд. Це той ліміт. Це мені не виїжджати на, на виклики чи яким чином. Тобто е, комплекс питань. Максимально все, що ми можемо зробити, більше того, питання доставки е, того, що ви зібрали, ми можемо, е, це, це якраз найменша проблема, е, попросити е, будь-якого виробника, який би виділив машину, і машина доставила до місця. Більше того, е, поговорю з начальником міліції, для того, щоб не просто поїхала машина невідомо куди, а щоб в супровіді міліції офіційно ми це доставили. Це якраз нема питань.
Дякую.
Тут по кожному, по кожному такому пункту говорите, звертаєтесь, ми організуємо всі організаційні моменти, які від нас залежать, максимально ми це зробимо.
І ще питання.
Да.
Я представник не тільки своєї дитини. Є зараз у нас багато жінок, які мають по двоє дітей, їхні чоловіки мобілізовані. Я розумію, їм Да.
Це, до речі, окреме питання. Я е, Колбатову задавав питання, кажу, а чого, як так сталося, що ви починаєте призивати е, там, е, хлопців, да, у яких уже сім'ї і, і, і діти?
Я б хотіла...
Я розумію, що якби наче всі рівні, да, ну, але ж якась, якийсь критерій відбору має бути.
Ну, я від них вам питання задаю. Чи можливо держадміністрації, чи це до міської ради треба звертатися, щоб переглянули поки що на період всієї мобілізації їхніх чоловіків плату за дитячий садочок, кого є, і, можливо, десь якісь пільги по квартплатам.
У нас, у нас зараз період оздоровлення, Костянтин Олександрович підказує. Тобто ми от, ті, той цільові кошти, які будуть направлені, в тому числі спонсорські, на оздоровлення, ми в першу чергу якби для цієї категорії сімей е, направимо. Тобто це, це, це той момент, який, той момент, який ми вже можемо зреагувати.
До кого їм звертатися?
Тому що дати там команду ЖЕКу, е, якійсь сім'ї не платити за квартплату, вони, ну, там, чи зменшити ціну і так далі.
Не стоїть питання не платити, стоїть питання. Так. Ну і за- е, скажіть, будь ласка, до кого їм звертатися?
Ні, такого.
Особисто до вас, цим сім'ям?
Ну, нема питань, да, я ж кажу. Є, є конкретно більше того, у нас перелік, е, мені воєнком дав е, перелік е, сімей, які, е, де, де, де проживають. І зараз соціальні працівники, я їм давав команду минулого, позаминулого вже тижня, все, мають прозвітувати мені.
Ну, по одному дзвінку було.
Ні, ні, я маю на увазі, що вони мають прозвітувати про те, в, як, в яких ситуаціях проживають люди. Тобто, де яку допомогу треба. І тоді я конкретно по тим сім'ям, по селам буду звертатись і до підприємців, і до сільських голів, щоб до таких сімей особливу увагу звернули.
Тобто ви тільки вирішуєте по селах, не по місту.
Місто Обухів – це місто обласного значення.
Міського голова. Все, дякую.
Є міський голова і міська рада, це якби не моя компетенція. Більше того, він ще й ображатися буде про те, що чого ти тут в місті керуєш.
Все, дякую.
Але якщо у вас, я вам одразу скажу, якщо по місту щось не виходить, то ви звертайтесь, я якби...
Допоможу.
Так, будь ласка.
Сергій Вікторович, питання про незроблені нами, вами, збори керівників крупних підприємств. Ми це узгоджували, їх так і не було.
Ні, були, були сільськогосподарські виробники, я збирав.
Збір, е, я, я вибачаюсь, е, я не знаю, як ви їх збирали, але коштів як не було, так і нема. Значить, збір коштів треба поставити на державний рівень. Це не зроблено.
Ні, почекайте. Справа в тому, що, що, ти, що ви маєте на увазі збір коштів? Це я маю кожного зібрати і сказати, значить, десятину віддать.
Давайте, давайте так.
Вони пишуть заяву в прокуратуру, що я вимагаю від них кошти.
Значит, смотрите, самооборона не имеет права и полномочий и возможности сделать такие сборы.
Да?
Вы их соберите, а мы им объясним, что они должны делать для защиты своей Родины.
Дивіться, сільськогосподарські виробники, які працюють в Обухівському районі, ми з ними будемо збиратись. Тому що попередньо декілька разів ми з ними збирались, вони розказували про свої проблеми. У когось там щось недооформлено, комусь там щось заважають і таке інше. Ті питання, які стосувались їх, ми почали вирішувати. Тому що, розумієте, друзі, Я переконаний в тому, що немає простих відповідей на складні запитання. Коли якась проблема тягнулась роками, то от прийшли і там за місяць все розгребли, ну при всьому бажанні так, так не виходить. Я пробував декілька місяців якби штовхнутися для того, щоб а ну давайте розрулимо ситуацію. Да не так просто воно. І це не тому, що хтось чогось не, не хоче і не бажає. По підприємствам ми говорили з паном Бондаренком, і ви мені говорили, коли ми з вами зустрічались, про те, що як тільки буде нарада по виробникам, в четвер, це завтра, буде нарада у нас по сільським головам. От я вас запрошую, поспілкуємося ще окремо з сільськими головами.
Значит, смотрите ситуацию.
Да.
Люди кишени повыворачивали, мы сели уже на мель. Денег у людей, которые активно этим занимаются, своих уже не хватает. Ситуация не улучшается, вы видите, она обостряется. Значит, надо жать на педали. На педали можете жать вы. Давайте мы вам будем помогать.
От я думаю, що ми разом з вами в тандемі і на педалі нажмемо, і вирішимо проблему. В цьому я переконаний. Да.